Я християнин. Я маю віру. Я не повинен боятися. Зачекайте, який це вірш? Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Так, я маю силу в крові Ісуса. Я маю Його владу. Я сильний, наповнений вірою, і я можу приносити Божу любов і надію людям навколо мене. Я переможець. Християнин-переможець має бути готовий жити в цей час. Дізнайтеся про істину, силу і перемогу в крові Ісуса, про життя вірою. Шануйте кров Ісуса. Перебувайте в Ісусі, щоб ніщо не могло зашкодити вам. Ви в цьому світі, але ви не від Нього. Перемога ваша, ви маєте Слово Боже. Ви маєте силу в Його імені і Його владу. Ви переможець завдяки крові Ісуса. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім діляться підбадьорюючим посланням про те, як не лякатись того, що Біблія називає останніми днями. Живіть переможно і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні ви почуєте голос Біллі Брім і служіння «Молитовна гора» в Озарксі, і вам це сподобається.
Хвала Богу, це голос перемоги.
Так.
It is. Because of this word of God that I learned.
Я навчилась цьому із Слова Божого.
Thank God. Walk in and live in.
Дяка Богу.
Я ходжу і живу у цьому.
Ми дуже
But we've been talking
Ми говорили
вдячні за це.
about uh, our position in the church.
про наше становище у церкві. Ми посаджені праворуч Отця, вище за все в Ісусі, над всіма начальствами, владами, силами, тобто всіма духовними правителями.
We're seated at the right hand of the Father, over all in Jesus, over all principalities, powers, dominion. We're over that, and we're looking at what's down here.
Ми над ними, і ми дивимось на те, що знаходиться внизу.
Gloria, we are in the last days, and Satan has increased his activity.
Ми живемо в останні дні, і сатана посилює свою діяльність.
And uh, just, just uh, right there, uh, one of the camera people, uh, makeup girl, actually, makeup lady, and she was telling us how an e- evil spirit appeared in her room last night, and she knew how to take authority over it.
Навіть люди, які тут працюють, жінка, яка наносить макіяж. Вона вчора розповідала, як нечистий дух з'явився в її кімнаті вчора ввечері. І вона знала, як взяти над ним владу.
Wow. Well, you know, maybe your little children are there, and maybe they're trying to appear to them, and you need to know, I take authority over this
Можливо, у вас є маленькі діти. Можливо, ці духи намагаються зв'язатися з ними. І вам потрібно знати,
Оце так?
My little children are not gonna have nightmares.
я можу взяти над ними владу.
I'm gonna plead the blood of Jesus over this room.
Я можу зупинити їх.
I'm taking authority over it.
У моїх маленьких дітей не буде
This is my
Так.
поганих снів.
house, and you're not coming in here, Satan.
Я проголошую захист крові Ісуса над цією кімнатою.
So uh, these are uh, things we need to know for this last day.
Я беру над цим владу.
Так.
And uh, Peter, um, talking about the pre-Adamic civilization, we're talking about the origin of Satan.
Це мій дім, і ти не увійдеш до нього, сатана. Все, що нам потрібно знати у ці останні дні. І говорячи про доадамову цивілізацію, ми поговоримо про походження сатани.
He was Lucifer. God created Lucifer, an archangel. He made a devil out of himself, out of an Adam.
Він був Люцифером. Бог створив його Люцифером, архангелом.
And we talked about the pre-Adamic civilization and when it fell uh, yesterday.
Він сам зробив із себе диявола. Як це сталося?
You might want to go back in the archives and watch these.
Вчора ми говорили про доадамову цивілізацію і про те, як вона загинула.
Now, in Second Peter, Peter's about to go to heaven.
Можливо, вам слід переглянути цю передачу.
This is a this is a real uh, crisis in the church because Peter walked with Jesus, and here Jesus hasn't come back yet.
Друге послання Петра. Петро скоро піде на небо, а у церкві виникла справжня криза.
So Peter's telling them that he's gonna go on, But all the promises come true.
Бо Петро ходив з Ісусом, а Ісус все не повертається. Тому Петро говорить людям у церкві, що він скоро піде, але всі обітниці Божі істинні.
Every promise God made, it wasn't just a fairy tale that Jesus is coming, but there's gonna be some time.
Кожна обітниця дана Богом.
There's gonna be some time. False teacher's gonna come.
Це не казки, що Ісус повернеться, але мине час, мине якийсь час.
He actually tells them it's gonna be two thousand years. But without going into all of that, uh, let's pick it up with Second Peter three and verse three.
З'являться лжевчителі. Фактично, він говорить їм, що мине дві тисячі років. Давайте зараз не заглиблюватись у це, а почнемо читати з третього розділу другого послання Петра, третій вірш.
Knowing this first, that there shall come in the last days scoffers, walking after their own lusts.
Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть лукаві холителі, які чинитимуть за своїми пожадливостями.
See, we walk in this world.
Всі ми робимо певні вчинки у цьому житті.
We're gonna get next week that we're in the kingdom of light, and we're told to walk in the light.
Наступного тижня ми поговоримо про те, що ми знаходимося у царстві світла і що нам сказано ходити у світлі.
Yes.
Так, як він у світлі.
But the people of the kingdom of darkness, they walk after their own lusts.
Але люди царства темряви ходять за своїми власними пожадливостями.
Right.
Так.
Можете назвати це як хочете, але це пожадливість у більшості випадків.
You can call it what you want to, but it's lust.
Пожадливість до цього, пожадливість до того.
Lust after this, lust after that. There will become people in the last days, scoffers.
Знаєте, що в останні дні прийдуть лукаві холителі.
They laugh at God.
Вони насміхаються.
They don't want God in school.
Вони не хочуть Бога у школах.
They don't want anything about it.
Вони не хочуть мати з ним нічого спільного, які чинитимуть за своїми пожадливостями, і вони не хочуть, щоб ви нагадували їм
They walk after their own lusts, and they don't want you reminding them that it's lust.
Так.
про те, що це пожадливість.
And here's what they'll say.
І ось що вони будуть говорити. І казатимуть, де обітниця приходу його?
Where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation.
Бо відтоді, як почали помирати наші батьки, від початку творіння, все залишається без змін. Петро каже, що вони не знають. Але найгірше те, що вони не хочуть цього знати.
The ignorant. But worse than that, the willingly ignorant.
Ті, хто так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і водою.
For this they willingly are ignorant of, that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water, whereby the world that then was, being overflowed with water, perished.
Тому й тодішній світ, затоплений водою, загинув. Тодішній світ. Він не говорить про Ноєвий потоп. Він каже про доадамову цивілізацію.
The world that was. Now, he's not talking about Noah's flood.
Пам'ятаєте книга Буття один один?
He's talking about the pre-Adamic civilization.
Псалом сто одинадцять три.
Remember Genesis one one, God's work is perfect.
Божі діла досконалі.
God's work is glorious. He created a glorious creation.
Божа робота славна. Він створив славне створіння.
But then by Genesis one two, it all covered with darkness and dark waters, and it's tohu vabohu.
Але в Бутті один два говориться, що все це покрите водою, темною водою, і це тохува Боху.
So Peter calls that the world that then was, and it perished.
Тому Петро говорить про той світ, який був тоді, і який загинув. І потім він каже, тодішній світ загинув, будучи затоплений водою.
And then he says, it overflowed with water and perished, but the heavens and the earth which are now, that's the one you and I live in, by the same word are kept in store until the day of judgment.
А нинішні небеса і земля, ті, де живемо ми, тим самим словом утримуються і зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей.
Be not ignorant of this one thing, one day with the Lord is a thousand years, a thousand years is one day.
Одне те не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день у Господа як тисяча років, і тисяча років як один день.
The Lord's not slack concerning his promise. It's still true. It's still coming. And then he speaks of, um, verse thirteen, nevertheless, we according to the promise look for new heavens and a new earth.
Господь не бариться з виконанням обітниці. Слово істини, воно сповниться.
So there was a world that then was, there's a world that is now, and there's a world that is to come.
Потім він каже у тринадцятому вірші. Але ми, згідно з обітницею, чекаємо нового неба і нової землі.
And the world that then was was the pre-Adamic civilization, and that civilization was probably in the place of Lucifer's pre-Adamic kingdom.
Отже, був тодішній світ, є сьогоднішній світ і буде майбутній світ. І тодішній світ був доадамовою цивілізацією. І ця цивілізація, швидше за все, існувала у доадамовому царстві Люцифера.
So we're gonna start here with, um, Ezekiel chapter twenty-eight.
Ми прочитаємо з двадцять восьмого розділу Єзекіїля і подивимось на Люцифера і на тодішній світ.
And we're going to, to look at, uh, Lucifer and the world That then was.
І було до мене слово Господнє, сину людський, скажи князеві Тиру.
The word of the Lord came again to me, saying, Son of man, take unto, say unto the prince of Tyre.
Тир був великим процвітаючим укріпленим містом, збудованим на скелі недалеко від Ливану.
Tyre was a big, prosperous, fortified city built on a rock just off of Lebanon.
То було велике місто.
And there was this huge city there, Tyre, very prosperous in those days, and uh, God's going to destroy it.
Воно дуже процвітало у ті дні. І Бог планував його зруйнувати. І він почав говорити до пророка Єзекіїля.
And so he begins by talking with, he says to the prophet Ezekiel, you say this to the prince of Tyrus.
Скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє, і ти сказав, я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів, а ти тільки людина, а не Бог, хоч ставиш своє серце на рівні з серцем Божим.
Thus saith the Lord God, because your heart is lifted up, and you have said, I am a god, I sit in the seat of God in the midst of the seas, yet you are a man and not God, though you set your heart as the heart of God.
Отже, у Тирі був правитель. І ви знаєте, як поводилися римські імператори.
There's a ruler over, um, there's a ruler over Tyre, and uh, he's, you know how those Roman emperors were.
Цей правитель не римлянин, він з Тиру, він тирянин. А тиряни вважали себе богами.
Now, he's not Roman, he's Tyre. He's from Tyre, but they thought they were, they were uh, gods.
Він вважає себе богом. І Бог сказав, ні, ти не Бог, ти просто людина.
So he thinks he's a god, and God said, no, you're not a god, you're
Так.
І Господь дає проти нього слово.
just a man. So the Lord gives a word against him.
І потім він звертається ще до когось.
And then he's gonna speak to someone else.
Він каже пророку звернутися ще до когось.
He tells the prophet to speak to someone else, verse eleven.
Одинадцятий вірш.
Moreover, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, take up a lamentation upon the
І було мені слово Господнє, сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя.
Now, he's not talking about the prince of Tyre, who's a man.
Він не говорить про правителя Тиру, який був людиною.
Now he's talking about someone else, the king of Tyre.
Він говорить про когось іншого, про царя Тиру. І скажи йому, так говорить Господь Бог.
And say unto him, you, thus saith the Lord God, thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty.
Ти початок досконалості, повнота мудрості і корона краси. Ти перебував у Едені, в Божому саду.
Thou hast been in Eden, the garden of God.
Зараз він звертається до царя Тиру. Він звертається до князя Тиру, який був людиною, яка панувала на землі.
He's talking now to the king of Tyrus. He talked to the prince of Tyrus, who's down here, a man ruling on the earth.
Але зараз він звертається до злого духа у піднебессі.
But now he's talking to an evil spirit in the heavenlies.
Пам'ятаєте, сатана – це князь, який панує в повітрі. Пам'ятаєте, що він бог цього світу.
Remember, Satan is the prince of the powers of the air.
Ми бачимо тут систему подвійного царства.
Remember, he is um, God of this world.
Ми бачимо земне царство і ми бачимо царство у піднебесі.
So we see here a double kingdom system.
Не на самих небесах, а у піднебесі, в атмосферних небесах.
We see an earthly kingdom and we see a heavenly kingdom.
Біблія говорить, що є троє небес.
In the heavenlies, not heaven itself, but in the heavenlies, in the atmospheric heaven.
Це середні небеса. Отже, в атмосфері цієї землі.
The Bible speaks of three heavens. This is the mid-heaven.
Фактично, ви бачите, що це Люцифер.
And so uh, there, uh, over the atmosphere of the earth, there in the, in the is, is actually, you're gonna find out it's Lucifer.
Коли ми розглянемо один з цих віршів, ви будете знати, що це Люцифер, який перетворився на сатану. І Бог каже, пророк Єзекіїль, звернись до царя Тиру і скажи йому,
When you get down to uh, one of the verses down here, it's gonna be, you're gonna know that it's Lucifer. Turn Satan.
ти початок досконалості, повнота мудрості і вінець краси.
And so he says, now, Prophet Ezekiel, you speak unto the king of Tyre, and you say unto him, you seal up the sum full of wisdom and perfect in beauty.
Ти був в Едені. Людина не була в Едені.
You have been in Eden. A man hasn't been in
Він звертається до сатани.
Він звертається до сатани.
The prince of Tyre hasn't been in Eden, but this king of Tyre, one he addresses as the king of Tyre, he's been in Eden, the Garden of Eden, the Garden of God.
Князь Тиру не був в Едені, але тут мова йде про царя Тиру. Він звертається до царя Тирського. Він був в Едені, в Еденському саду, у саду Божому.
Who was in that garden?
Хто був у тому саду?
Lucifer, as a, disguised as a serpent.
Люцифер, який замаскувався під змія.
Every precious stone was your covering.
Усякий дорогий камінь був на одежі твоїй.
The sardius, topaz, diamond, beryl, onyx, jasper, sapphire, emerald, carbuncle, gold.
Карнеоль, топаз і яспіс, хризоліт, согам, іонікс, сапфір, рубін і смарагд, і золото.
You wore jewelries.
Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе.
You have been in Eden.
Ти був в Едені, ти носив прикраси.
You wore jewelries. The workmanship of your tabrets and of your pipes was prepared in thee in the day thou wast created.
Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе в день твого створення. Це створена істота.
This is a created being.
Він не народився.
He isn't born.
У нього немає пупка. У нього немає батька і матері.
He doesn't have a belly button. He didn't have a father and a mother.
Він був створений, і він був створений прекрасним.
He was created. And he was created total beauty.
Він був початкою досконалості.
He soared up.
Можливо, з усіх Божих творінь немає жодного, крім того, кого ми називаємо Ісусом, Господом нашим, який був би прекраснішим за нього.
There was no one, no, none of God's creatures, perhaps than the one we call Jesus our Lord, that was more beautiful than he.
Він був повнотою краси з того дня, коли був створений.
He summed up the beauty mm. in the day that you were created.
Коли він ходив, це звучало як орган.
Isn't when, when he walked, it was like a pipe organ.
Це було як музика.
It was like a music.
З нього в буквальному розумінні виходила музика.
Music literally came out of him. He probably had something to do with the music and the worshiping area of music.
Можливо, він мав щось спільне з музикою, з поклонінням у музичній сфері.
He's very adept at using music.
Він був дуже умілим у використанні музики.
He's very adept at using music
Він був дуже умілим у використанні музики,
Так.
uh, to, to hypnotize people, to put them in his trances.
щоб гіпнозувати людей, вводити їх у транс. В англійському перекладі говориться, що у ньому були всі ці труби в день його створення.
The workmanship of your tabrets and your pipes was prepared in thee in the day you were created.
Ти був помазаним херувимом, щоб покривати.
You are the anointed cherub. You, the anointed cherub that covered.
Він був помазаний. Необхідно бути помазаним Духом Святим.
Some, he was anointed.
Він був помазаний, і він щось зробив.
You have to be anointed with the Holy Spirit.
Він ангел, і якимось чином він покривав.
He was anointed and he did something.
Можливо, в присутності Божій.
He's an angel, and he somehow covered.
Можливо, саме через нього можна було потрапити до Бога.
Maybe the presence. Maybe you had to go through him to get to God.
Я поставив тебе на те, щоб ти був на святій горі Божій.
And I have set thee so.
Він був на найвищих небесах, на небесах небес.
You were upon the holy mountain of God.
Ти ходив посеред вогняного каміння.
He was in the highest heaven, the heaven of heaven.
Є щось на небесах, щось у самому Бозі і щось у його престолі.
You walked up and down in the midst of the stones of fire. There is something in heaven and something about God himself and something about the throne.
І це вогняне каміння. Люцифер мав доступ до престолу Божого. Він ходив там.
It's the stones of fire.
Ти був бездоганним у своїх дорогах від дня створення твого.
And this one had access to that very inner sanctum of God.
Бог створив його. А Божа робота яка?
He walked up and down in there.
Досконала. Тому він створив досконалого архангела.
You were perfect
Аж поки не знайшлося в тобі беззаконня.
in your ways from the day you were created.
У ньому знайшлось беззаконня.
God created him, and God's work is what?
Як воно туди потрапило?
Perfect.
Потім Бог говорить про його торгівлю.
So he created a perfect archangel
Воно мало щось спільне з нею. Тому я зневажив тебе, шістнадцятий вірш, як нечистого,
till iniquity was found in you. Iniquity was found in him.
і вигнав тебе, херувим, що покриває середини вогняного каміння.
How did it get in there? Then God About his merchandising has to do with that.
Всередині Бога і досі знаходиться вогняне каміння.
I will cast thee in the verse of, into verse sixteen, as profane out of the mountain of God.
Воно і досі на його престолі.
I will destroy you, overcovering cherub, O covering cherub, from the midst of the stones of fire.
І він знищив сатану цим вогнем.
God has the stones of fire still within himself, still within his throne, and he's going to destroy Satan with those fires.
Той ходив посеред вогняного каміння. Але коли вогонь Божий впаде з неба в кінці тисячі років, він прийде зсередини цього вогняного каміння, між якого свого часу ходив Люцифер.
He walked up and down in them. But now they're gonna be, when, when God has fire fall out of heaven at the end of the thousand years, it'll come from this, um, the midst of the stones of fire that Lucifer used to walk up and down in.
Але тепер воно знищить його. Що сталося?
But now he's gonna be destroyed by it.
Що привело його до такого падіння?
What, what happened that got him to make such a fall?
Повищилось серце твоє через красу твою.
Your heart was lifted up because of your beauty. Pride.
Гординя.
Pride.
Гордість. Ти занапастив свою мудрість через красу твою.
You have corrupted your wisdom by reason of your brightness.
Кинув я тебе на землю перед царями, щоб дивились на тебе.
I will cast you to the ground. I will lay you before kings that they may behold you.
У дев'ятнадцятому вірші говориться, що він стане жахіттям,
Um, it tells in verse nineteen that he has been a terror, but he never will be anymore.
і його більше не буде навіки.
Do you, I know
Пам'ятаєш, Біллі, як брат Хейгін говорив про жінку, до якої прийшов сатана і сказав:
that Brother Yes. That
Так.
«Ти така гарна жінка?»
Satan came to you are a beautiful woman. Yes.
Так.
Я забула все, що він сказав.
You have, I've forgotten what all he said to her. Talent.
Талановита.
Yeah, you have
Так.
Так, ти маєш це, ти маєш те, ти прекрасна жінка.
this, you have that. You're a beautiful woman. And he saw in this vision, Brother Hagin saw in this vision, he saw the first thing to her head.
І брат Хейгін побачив у своєму видінні, він побачив, ніби це було скероване проти її голови.
Satan was talking to her. He was oppressing
Він тиснув на неї.
Сатана звертався до неї, тиснув на неї, говорячи, яка вона прекрасна, розкішна, і вона продовжувала слухати це, поки не повірила цьому.
Oppressing her, telling her how beautiful she was and how gorgeous. And then she kept, she kept listening to that until she believed it. She was obsessed.
Вона була одержима цим.
And it had a, first it had a black dot in her head, is that right?
І спочатку у неї була одна чорна крапка в голові.
Так.
And then that black dot moved down to her heart, and she began to believe what Satan said and began to say it herself.
Потім та чорна крапка перемістилася у її серце, і вона почала вірити тому, що сатана сказав, і почала говорити це про себе.
Isn't that the way it goes? Yeah, that
Саме так це
Так, і то була
was
відбувається.
одержимість.
And so the enemy, Satan, is took possession of her.
І так ворог сатана оволодів нею, вона стала одержима дияволом.
She became possessed by that devil.
І коли ви чуєте брехню диявола, вам краще знати Слово Боже.
So when, when it comes to listening to the lies of the devil, you better know the Word of God.
Воно ваша безпека.
That's your, that's your security.
Саме так.
You better know, no, that's not right.
Вам краще сказати «ні, це не так, у мене цього не буде».
I'll not have that. Or if you don't know what the Word says, then you don't know what the devil says.
Якщо ви не знаєте, що говорить Слово Боже, то ви не знаєте, що говорить диявол.
You know, that is quoted in his book, I Believe in Visions.
Про це говориться в його книзі «Я вірю у видіння».
She was a minister's wife.
Вона була дружиною служителя.
Так, правильно, я пам'ятаю це.
She was sung beautifully and uh, operated the gifts of the Spirit.
Вона дуже красиво співала і діяла в дарах Духа Святого.
And so she was uh, what, what the scripture would define as a full-grown.
Вона була людиною, про яку Писання говорить як про дорослого або зрілого віруючого.
Yeah, a full-grown believer.
Так, зрілий віруючий.
One who could commit the unpardonable sin.
Про того, хто може скоїти смертний гріх.
You can't commit it unless you're full-grown and
Так.
Ви не можете скоїти
Так.
know what you're doing.
його, якщо ви не зріла людина.
And first, here's the difference.
І не знаєте, що ви робите.
We're gonna talk about this.
По-перше, ось у чому
Гаразд.
Oppression.
різниця. Ми поговоримо про це.
He's out here oppressing you with thoughts.
Пригнічення. Він починає пригнічувати вас
Here's where you cast them away.
Так, правильно.
думками.
You can still cast them away.
Саме тут вам потрібно вигнати його.
No, you don't, Satan. Every thought that comes to you, you
Ви можете вигнати його? Ні, у тебе нічого не вийде, сатана.
I bust you I'm not thinking that thought. I bring that thought into the Word of God.
І хоча ці думки приходять до вас, ви не думаєте про них.
The
Я
І
Word of God
виганяю тебе.
коли вам потрібно знати, вам потрібно знати Слово Боже.
Я не думаю цими думками. Слово Боже говорить це і це.
Uh,
Якщо ви не знаєте Слова Божого, тоді що? Ви беззахисні?
Так.
But, but she knew the word, but she, and at first she did.
Але вона знала Слово Боже і спочатку чинила опір. Бо він сказав їй, яка вона чудова, яка ти гарна,
She did. Because he was telling her how beautiful. See, how beautiful you are.
Пам'ятаєте, що брат Хейгін говорив про диявола?
яка талановита.
Хтось запитав, чи можете ви сказати щось добре про диявола?
Так.
І він відповів, ну він наполегливий хлопець.
Він наполегливий хлопець.
So,
Так і є, він залишався з
Так.
so first
нею.
Отже, спочатку пригнічення.
Вона піддалась йому.
І потім одержимість.
she became obsessed with it.
Вона стала одержима цим.
The devil started telling her, you can make it big in the world.
Диявол почав говорити їй: ти можеш добре піднятись у світі, у тебе чудовий голос, а ти співаєш лише в неділю в церкві.
Your beautiful voice, you sing on Sunday morning, you know.
Брехня, брехня,
Ти
And then when it came to her
брехня.
можеш багато заробляти.
heart, like you said, that's when she became possessed.
І коли це увійшло до її серця, як ти сказала, саме тоді вона стала
Так.
And that's when she chose,
одержимою. Саме тоді вона вибрала його, і вона знала, що вона робить, замість
knew what she was doing
Так.
Бога.
Вона вибрала
over God.
Вона вибрала.
сатану.
І, звичайно ж, він спокушатиме людей згрішити.
So, of course, he's gonna tempt people to fall. He loves
Він любить бачити, як люди грішать.
not
Він хоче влади, ось що він робить.
Yeah, and, and, and absolutely, he, he did it himself.
Звісно, він сам це зробив. Розумієте?
So, uh, you're not gonna
Тому ви
Головне у тому, що сатані уже завдано поразки.
поразки.
Він не має своєї сили і влади. Ось чому він намагається обдурити людей, як ту жінку, про яку ми говорили, щоб він міг користуватись її силою.
Так, і користуватись її тілом.
Yeah, and use her body.
Проти
Yeah.
Так.
себе і всіх інших.
Yeah.
Так, і робити погано у церкві.
And cause, cause bad to that church.
Так.
So what God did with Brother Hagin was he, he stopped that devil from working through her to hurt that church and that pastor.
І ось що Бог зробив через брата Хейгіна. Він заборонив дияволу діяти через неї, щоб приносити шкоду церкві і тому пастору.
Mm-hmm. And God showed him how to do it.
Бог показав йому, як це зробити.
So you, you might, but, but, but here's the thing about it.
Але ось у чому справа.
You're not gonna be committing the, the devil tells more people they committed blaspheming against the Holy Ghost.
Диявол каже багатьом людям, що вони зневажили Духа Святого.
Смертельний гріх.
Unpardonable sin.
Смертний гріх.
You didn't, you didn't commit it.
Це неправда.
I doubt any of you qualify.
Ви не могли здійснити його. Я сумніваюся, що хтось з вас зробив це.
Був здатний на це. Для цього слід бути зрілим віруючим.
Вам слід бути зрілими християнами. Вам слід бути як Адам.
Ви маєте знати, що ви робите.
You know what you're doing.
Так.
Ви знаєте, що робите, і ви робите вибір.
Тобто ви не обдурені, чи, можливо, ви обдурені, але ви знаєте, що ви робите. Ви знаєте, що це неправильно. Ви знаєте, що так робити не можна.
Абсолютно правильно.
It says, you were perfect in your ways from the day that you were created till iniquity was found in thee.
Тут сказано: ти був досконалим у дорогах твоїх з дня створення твого, доки не знайшлося в тобі беззаконня.
I was once at a university,
Якось я була в університеті, християнському університеті.
and a man was giving a doctor so-and-so was giving a talk in front of all these Christian students.
І доктор такий-то й такий-то говорив перед студентами-християнами. І він сказав, як це беззаконня потрапило у нього, ми не знаємо.
And he said, how that iniquity got in there, we don't know.
І я подумала, ми знаємо.
And I thought, we do too know.
Бог сказав нам про те, як воно туди потрапило.
God told us how it got in there. So you look at, uh, chapter fourteen of Isaiah.
Подивіться чотирнадцятий розділ Ісаї. Ви дізнаєтесь, як беззаконня потрапило до нього, до Люцифера.
There you're gonna find out how the iniquity got in, in this Lucifer.
Ісая використовує його ім'я Люцифер. Ісая в чотирнадцятому розділі говорить у дванадцятому вірші.
Isaiah even uses his very name, Lucifer. Isaiah chapter fourteen says in verse twelve, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, або Люцифер, ясна зоре.
How did it happen?
Як це сталося? А ось як це сталося.
And here's how it happened.
And again, God is addressing him as the king of Babylon.
І знову Бог звертається до нього як до царя Вавилону.
Babylon is present Iraq.
Вавилон – це сучасний Ірак, і, звичайно, Люцифер діє через Вавилон і весь цей безлад.
And of course, it is Lucifer working down through Babylon and all that mess.
Тому Бог каже: Господь розіб'є його жезла.
So uh, God says he broke his staff.
В Ісаї чотирнадцятому розділі п'ятому вірші говориться: Господь зламав кия безбожних.
Isaiah chapter fourteen, verse five, the Lord has broken the staff of the wicked, and uh, he's judged Lucifer.
Він засудив Люцифера. І у сьомому вірші говориться: Заспокоїлась вся земля.
And it says in verse seven, the whole earth is at rest.
Це Ісая чотирнадцять, сьомий вірш.
This is Isaiah fourteen, verse seven. The whole earth is at rest and is quiet.
Спочила була, заспокоїлася земля і виспівує голосно.
They break forth into singing.
Це суд над Люцифером.
This is at the judgment of Lucifer.
Вся земля щаслива, вона радіє.
The earth is happy. It rejoices.
Бог сказав Люциферу у дев'ятому вірші: Заворушилось тобою Шеол назустріч твоєму проходу.
Now, God says to Lucifer, verse nine, hell from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming.
Померлих тобі пробудив усіх проводирів на землі.
It stirs up the dead for thee. Satan's not in hell now.
Сатана зараз не у пеклі. Ми поговоримо про це.
We're gonna talk about that. He's operating from the heavenlies.
Він діє у піднебесі.
That's where the seat of Satan is right now.
Саме там знаходиться престол сатани зараз.
But he's going to hell.
Але він піде у пекло в кінці тисячолітнього царства.
At the end of the thousand-year reign, he's gonna be put to, he's gonna be put to the pit at the beginning of the thousand-year reigns, but he's going to hell, the lake of fire, at the end of the thousand years.
Його закриють у в'язницю на початку тисячолітнього царства, але потім він піде у пекло, до озера Вогняного, в кінці цієї тисячі років.
And here, verse nine, hell from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming.
І ось дев'ятий вірш. Заворушився через тебе Шеол. Ось звідки ми знаємо, що є пекло внизу, і що воно заворушилось, коли туди потрапив Люцифер.
That's why we know that hell is below. And it's moved to meet Lucifer at his coming.
І ми говорили про те, що святі на небесах співають.
You know how we say that the saints in heaven, they're saying, did you know Brother Hagin's coming?
Ви знаєте, брат Хейгін прийде, брат
Brother Hagin's coming.
Так.
Хейгін прийде.
Down there, hell says, Lucifer's coming.
А тут пекло каже: Люцифер прийшов, Люцифер прийшов.
Mm-hmm. Hell from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming.
Заворушився через тебе Шеол назустріч твоєму приходу, померлих тобі пробудив усіх проводирів на землі, і підняв з їхніх тронів всіх людських царів.
It stirs up the dead for thee, all the chief ones of the earth. It hath raised up from their thrones all the kings of the nations. He's always the one that the Bible describes as the deceiver of the nations.
Біблія завжди описує його як того, хто обдурює народи. Він ходив по землі, і він обдурив Гітлера, він обдурив Івана Грозного, він обдурив тих, хто був в іспанській інквізиції.
He went around the earth and he deceived Hitler, and he deceived Ivan the Terrible, and he deceived uh, Torquemada and the ones from the Spanish Inquisition.
Він обдурив царів. І ось всі вони там.
He, he deceived kings and all through, and here they are, they went to hell, and here they are seeing him coming.
Вони потрапили до пекла, і вони бачать його прихід. І ось що вони кажуть, десятий вірш. Всі вони почнуть говорити, та й скажуть тобі: і ти ослаб, як ми, став подібним до нас.
And they say, here's what they'll say. Verse ten, all they shall speak and say unto thee, are you also become weak as us?
Ти обіцяв нам все, якщо ми продамо свою душу дияволу.
Are you become like unto us?
А тепер ми тут закуті в кайдани у цьому пеклі, і ти теж тут.
You promised us everything we sell our souls to the devil. And now here we have been down here chained in these, in these compartments, and here you're coming.
І потім вони запитують його, царі.
And then they ask him.
Вони запитують:
In other words,
Інакше кажучи, вони кажуть, ти обдурив
yeah, you tricked
так, ти
нас.
us.
обдурив нас.
Так.
Yeah, you did. And they're gonna say, how?
І потім вони кажуть, у дванадцятому вірші, ось їхнє питання, питання царів.
Verse twelve, here's their question, the kings. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
Це англійський переклад. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре?
How art thou cut down to the ground who did weaken the nations? How happened?
Ти розбився об землю погромнику народів.
And here's the answer.
Як це сталося? А ось відповідь.
For thou hast said in thine heart, I will.
Ти ж казав у серці своєму «Я».
And he gives five I wills.
І далі приводиться п'ять «я».
When God created Lucifer, he created him perfectly.
Коли Бог створив Люцифера, він створив його досконалим.
And to be created perfectly, you have to have a will.
І для того, щоб бути досконалим, необхідно мати волю.
You have to be a free moral agent.
Інакше ви будете лялькою, якою маніпулюють.
Otherwise, you'd just be a Pinocchio or a robot.
Так.
Роботом.
So every everything that God creates, he puts a free will in it, and he put one in Lucifer.
Тому все, що Бог творить, він вкладає свободу волевиявлення. І він вклав її у Люцифера.
And Lucifer was the first one to turn it against God.
І Люцифер був першим, хто повернув її проти Бога.
He said, I will ascend into heaven.
Він сказав: «Я зійду на небеса».
Він прийняв рішення.
Так.
And wherever his throne is, and we see that he has a throne, he had to ascend to get up to the heavens.
І де б не знаходився його престол, ми бачимо, що він має престол. Йому потрібно було піднестись, щоб потрапити на небеса.
Now, he had back and forth access, but his throne was someplace below.
Він мав доступи туди і сюди, але його престол знаходився десь нижче. Земля.
Mm.
Ось де він був.
Earth is where it was. Thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven.
А казав у серці своєму: «Зійду я на небо, піднесу престола свого».
I will exalt my throne. He had a throne. He was a ruler.
Він мав престол.
It was over the earth, pre-Adamic civilization.
Він був правителем. Він був правителем землі до Адамової цивілізації.
I'm going to exalt my throne above the stars of God.
Вище зір Божих поставлю престола свого.
He lived under the stars of God. That's where his throne was.
Він жив під зорями Божими. Ось де був його престол.
I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north.
І сяду я на горі збору богів на кінцях північних.
I will sit up there.
Я сяду там.
I'm not going to just be content down here on earth having my throne.
Я не буду задоволений лише тим, що тут на землі мій престол.
I want to
Я
Він сказав:
be there.
хочу сісти там.
«Я буду Богом».
I will be God. That's what he said.
Я буду Богом, ось що він сказав.
Так?
I will ascend above the heights of the clouds.
Піднімуся понад гори хмар.
His throne was below clouds.
Його престол був під хмарами.
Earth has clouds.
На землі були хмари. Буду подібним до Всевишнього.
I will be like the Most High.
Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу.
Yet thou shalt be brought down to hell.
Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе.
Then they that see thee will look upon you and say, is this the one that made the earth to tremble?
Звернуть увагу на тебе. Чи ти той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царство труситись, що він обертав у пустелю всесвіт, а міста руйнував, що в'язнів своїх не пускав він додому, чи це він?
Made the world Is this the one? Hmm. And then God gives his I will. He's gonna do to him. Now contrast that with Jesus. When Jesus came, he said, I am come to do thy will.
Потім Бог каже про те, що він зробить, і як він проявить свою волю стосовно нього. А тепер подивіться на
I
Так, о Боже.
Ісуса.
seek oh God.
Коли Ісус прийшов, Він сказав: «Я прийшов, щоб творити твою волю».
I seek not my will, but
О Боже!
So here's the first one, turned his will against And when he turned his will against God, and he said, I'm gonna ascend, I'm gonna go up.
Я шукаю не моєї волі, а волі Отця. Отже, ось перший, він звернув свою волю проти Бога, він повернув свою волю проти Бога, і він сказав: «Я зійду, я
He did. He took his beings that followed him on earth. He took a third of the
Так.
піднесусь».
angels, and he made an attack on heaven.
І він почав це робити.
We read about it in the book of Revelation.
Він взяв ті творіння, які пішли за ним на землі, він взяв третину ангелів і атакував небеса.
But Jesus tells us how that attack turned out.
Ми читаємо про це у книзі Об'явлення.
In Luke, Luke ten eighteen, Jesus said,
Але Ісус розповідав, чим закінчилася ця атака у Євангелії від Луки. В Євангелії від Луки десять вісімнадцять Ісус сказав: «Я бачив сатану, який впав з неба, як
I beheld light fall from the
Хвала Богу.
блискавка».
That day that he fell from the sky, that's the day that the earth and his kingdom became tohu wabohu.
І того дня, коли він впав з неба, земля і його царство стали тоху-вабоху.
And the pre-Adamic civilization was
І доадамова цивілізація була засуджена,
judged.
поки Бог не створив людину.
Was ready to create man.
Слава Богу.
Тобто Адама.
Алілуя. Ось що сталося.
Ось що сталося.
Ми повернемось за хвилину.
Today is offering day.
Сьогодні день пожертвувань, і ми з Біллі помолимось за ваші пожертвування.
Billy and I want to pray over your offering. The scripture says, remember this, he by uh, Second Corinthians nine six, he who sows sparingly and grudgingly, and he who is, and he who sows generously, uh, without uh, that blessings may come to someone, will also reap generously, but he who sows sparingly and grudgingly will reap sparingly and grudgingly.
Писання каже, і це розширений переклад другого послання до Коринтян дев'ять шість. Хто сіє скупо і з невдоволенням, хто сіє щедро, щоб благословення могло прийти ще до когось, той пожне щедро. А хто сіє скупо та з незадоволенням, пожне скупо і з незадоволенням. Тому, коли ви даєте пожертвування, коли ви приносите десятину Господу і віддаєте пожертвування, радійте і поклоняйтесь Господу.
So when you when you give your offering, when you bring your tithe to the Lord and you give your offerings, you, you rejoice and you worship the Lord.
Ви можете давати і не отримувати жодного повернення.
Uh, you know, you can give without any return.
Ви знали це?
Did you know that? If you give sparingly and grudgingly.
Це якщо ви даєте скупо із незадоволенням.
So in your personal life, when you're at church, you're praying over your tithes and your offerings, rejoice.
Тому у своєму особистому житті, коли ви у церкві, коли ви молитесь за свої десятини і пожертвування, радійте,
That's right.
Правильно.
This is this offering is not something that's gone.
бо таке пожертвування не буде порожнім. Це пожертвування у вашому майбутньому, бо його благословення у вашому майбутньому.
This offering is in your future because the blessing of it is in your future.
Правильно.
And so if you're having problems with finances and you're, you're not a tither, you're having problems with finances because you're not a tither.
Якщо у вас є проблеми з фінансами і ви не приносите десятину, то у вас проблеми з фінансами швидше за все через те, що ви не приносите десятину.
So what do we do?
Що робити?
Well, we begin to tithe.
Почати приносити десятину.
When Ken and I began to tithe, it looked like God and us both couldn't get along with it.
Коли ми з Кеннетом почали приносити десятину, здавалось, що ні Бог, ні ми не могли без неї обійтись, що у нас залишиться недостатньо.
You know, it wasn't enough to go around. But things began to turn around for us when we began to give God the first and the best.
Але все почало змінюватись для нас, коли ми почали віддавати Богу перше і найкраще.
That's the tithe. You know, I believe, Billy, that tithing our way to prosperity.
Це і є десятина. Знаєш, Біллі, приносити десятину – це дорога до процвітання.
Absolutely.
Абсолютно правильно.
More than even giving offerings.
Навіть більше, ніж давати пожертвування.
That's part of our way, but tithing is like the foundation.
Це частина нашої дороги, але десятина – це фундамент.
That's exactly right. And uh, Ken and I began to tithe,
Абсолютно правильно.
Коли ми з Кеннетом почали приносити десятину, у нас була маленька десятина, але це було все, що ми мали.
and you know, we just had a little dab of tithe. But that was <laughs> about all we had. We began to prosper.
І ми почали процвітати.
We're still increasing all these many years later, and God's no respecter of persons.
Ми продовжуємо процвітати багато років по тому. І Бог не дивиться на обличчя.
Billy and I pray over your offering right now.
Ми з Біллі зараз помолимось за ваші пожертвування, і ми
Благословен Господь.
And we receive your blessing.
приймемо для вас благословення. Ми згоджуємось з вами, що ви благословенні, коли ви сієте, і що вам дається мірою доброю, натоптаною, утрушеною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
We agree with you that you are blessed when you sow and you give, it's given back to you again, good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom.
Так говорить Писання.
That's what the scripture says.
Тому, коли ви сієте і приносите десятину, проголошуйте Писання над своїм насінням
And uh, so, so whenever you sow, whenever you tithe, you speak scriptures over your your uh,
Амінь.
і стійте на Слові Божому, і вірте Богу.
your seed, and uh, stand on the Word of God and believe God to sow. And if you'd like to have these products, write the address that's on your screen.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми їх вам надішлемо з нашою любов'ю.
We'll send it to you absolutely free with our love. Join us on K C M dot org. This is Gloria and Billy reminding you that
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Lord.
Do you want to get the most out of this teaching?
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше?
We have you covered.
Ми це зробили для вас.
Download your free copy of the easy-to-use study notes for today's broadcast on K C M dot org slash notes.
На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю ей ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі.
Follow along with key teaching points, scripture names, faith-filled prayers, interactive questions, and more.
Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо.
Use them for your personal Bible study or to share with others.
Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими.
Go to K C M dot org slash notes and download yours now.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю ей і завантажте свої тези зараз.
We're here for you.
Ми тут для вас.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.